Всім привіт! Мене звати Міла Лернер і я податковий консультант у Німеччині. Сьогодні поговоримо про різницю між фрілансерами та ФОП у Німеччині. Фрілансери можуть бути як самозайнятими та платити тільки податок на прибуток фізичних осіб, так і змушені оформляти ФОП та платити вже додатково податок на прибуток підприємства. Це залежить виключно від спеціальності та сфери роботи. В Німеччині дуже чітко визначені самозайняті. Це представники наукових, художніх, письменницьких та викладацьких професій, які проводять свою діяльність на базі отриманих специфічних навичок, знань і умінь регулярно, безперервно, на зовнішнього споживача та з метою отримання прибутку. Тобто, якщо ваша діяльність підпадає під досить довгий список професій від Міністерства фінансів, які визначені самозайнятими, то ви маєте право бути фрілансером просто як фізична особа, без реєстрації підприємства. До цього списка відносяться, наприклад, журналісти та блогери з унікальними авторськими текстами, самостійні фотографи, фоторепортери та фотохудожники, інженери, в тому числі програмісти та системотехніки, юристи та адвокати, лікарі всіх спеціальностей та ветеринари, бізнес і фінансові консультанти, перекладачі, художники та ілюстратори. Список можна продовжити на аналогічні та схожі професії. Представники цих професій платять тільки податок на прибуток фізичних осіб – Einkommensteuer. Для них діють такі самі знижки, списання та правила, як і для найманих працівників. Якщо ж ваша діяльність не підпадає під одну з професій цього списка, то вам доведеться оформляти приватне підприємство – Einzelunternehmen. Для цього потрібно не тільки зареєструватися в податковій і отримати податковий номер, а ще й отримати патент на підприємницьку діяльність – Gewerbeschein. Все це можна зробити досить зручно онлайн на сайті податкової та міської управи, відповідно. Фізична особа-підприємець, окрім податку на доходи фізичних осіб, платить частково податок на прибуток підприємства. Чому частково? Тому що, по-перше, чистий дохід менше за двадцять чотири з половиною тисячі євро не оподатковується цим податком. По-друге, для ФОП передбачена знижка, яка покриває від сімдесяти до ста відсотків податку на прибуток підприємства. Більш детально кожну ситуацію слід розглядати разом із податковим консультантом, який допоможе розібратися в нюансах оподаткування та розкаже про особливості форм ведення бізнесу в Німеччині. Напишіть в коментарях до цього відео, які теми вам було б цікаво розібрати. А ми з European People Media обов'язково допоможемо знайти відповіді. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями.